Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги картриджні голки для татуювання. Це безпечні одноразові стерилізовані інструменти, які можуть швидко та ефективно виконати процедуру татуювання. Набір картриджів включає в себе різні типи голок: Round Liner, Round Shader, Round Magnum та Single Stack Magnum, що дозволяє тату-майстру створювати різноманітні лінії, тіні та градієнти на шкірі. Ці картриджі мають спеціальний механізм захисту, що дозволяє забезпечити максимальну гігієну та безпеку для клієнта та майстра. Кожен картридж містить у собі голку, що забезпечує точність та безболісність виконання процедури. Вони підходять для використання з багатьма типами захватів та картриджних машин, що робить їх універсальними для використання в тату-салонах. Набір картриджів для татуювання – це ідеальне рішення для тату-майстрів.